4 липня погоду без опадів у більшості областей України формуватиме поле підвищеного тиску. Проте вдень на західні, північні та Вінницьку області переміститься холодний атмосферний фронт із північного заходу і зумовить там короткочасні дощі з грозами, подекуди град та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме +15, +20 градусів, удень +28, +33. На Вінниччині, Одещині та Миколаївщині повітря прогріється до +35. На Полтавщині день розпочнеться під ясним небом. Проте ближче до обіду хмари зненацька випливуть на обрій і часом ховатимуть сонце. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці +30 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до +16. У Кременчуці упродовж останнього дня робочого тижня погода буде ясною. До самого вечора триматиметься чисте небо, без опадів. +29 градусів синоптики прогнозують удень, вночі температурні показники знизяться до +18. У Горішніх Плавнях п'ятниця обіцяє бути по-літньому сонячною. Небо чисте, а отже про дощ годі й думати. Температура повітря вночі опуститься до +18, а вдень становитиме +30 градусів. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 4 липня 2020 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 35 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1960-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.